Доброго дня, любі друзі! В етері Софія. Зараз я зроблю розклад, ресурсний розклад за допомогою карт МАК на двадцять дев'яте березня дві тисячі двадцять третього року. А ці карти, всі карти метафоричні, асоціативні карти, вони допомагають налагоджувати зв'язок зі своїм підсвідомим. Будь ласка, використовуйте во благо собі, розвивайтеся, люди добрі, прокидайтеся, виходьте зі своїх обмежень, я вас умоляю. Тоді буде, е, не буде війни, тоді буде мир, тоді будемо ми жити всі так, як ми хочемо. Тому що ми цього варті, спокійно. І так, а, які будуть енергії присутні, що буде допомагати нам а, йти до своїх перемог, да? У кожного вона своя. І так, ви можете самі, о, вау, ви можете самі працювати з картами самостійно. Я кожну карту буду вам близько показувати в екран, щоб ви мали можливість утримати, отримати від карти свої усвідомлення, да? Шукайте те, що вам відкликається. Да? Я буду інтерпретувати їх по-своєму, я, що я відчуваю стосовно цієї карти. Ви просто перший раз послухайте, а потім працюйте самі. Ну, можливо, вам буде відкликатися те, що я буду казати, звісно, тоді ми просто десь поруч з вами енергетично, да? По вібраціях близькі. От, але якщо ні, то, будь ласочка, працюйте самостійно, просто послухайте, як я з ними працюю, да, що це для мене. От, і це дуже потужний, все, це дуже потужний інструмент задля розвитку <laughs> інтуїції і зв'язку зі своїм підсвідомим. Бачите, вони так іноді роблять, вибачте, коли я багато, забагато розмовляю. От, але хочеться якомога більше дати вам іноді, кори-, ну не іноді, а взагалі корисної інформації, просто ділитися досвідом і те, що я знаю. Все, що я кажу, я все перевіряю завжди на собі. Я просто так не в цьому житті нічого не, не пораджу комусь, якщо я це не пережила, якщо я не використала на собі якусь техніку. Да? От, тому я буду ділитися дієвими інструментами задля саморозвитку. Родова система, що треба підтягнути, що буде допомагати. Угу. Чудово. І так, тепер на цій колоді я подивлюся, з яких відносин треба забрати, можливо, забрати свою увагу, да, свою енергію, і тоді це буде для вас ресурс для ваших досягнень, тому що кожен день у нас є мета, і ми кудись йдемо. От, а можливо, карта покаже навпаки ті відносини, куди дати своє кохання, свою увагу, свою любов, і так само ви тоді звідти отримаєте якийсь ресурс. І так, до речі, була або на вчора така карта, добре, зараз розберемося. Да? І так, які енергії будуть допомагати, з чим треба працювати, да? Тобто, куди звернути свою увагу. Дивіться, які енергії. Я б сказала, що м- йти вперед е, з вірою, з вірою в захист і допомогу вищих сил. Тут пані, вона йде по головах. Бачите? Але оці всі люди, вони, вони не проти. Вони не проти, тому що, ну, вони, скоріш за все, не вважають себе гідними, да? Вони дозволяють ходити по собі. І якщо ви хочете досягнути такої мети, ну, то, знаєте, як я скажу, я не хочу сказати, да, що треба так себе поводити, але іноді, якщо ви вже, дивіться, це можна роздивитися по-іншому, да, ви в якомусь оточенні. І тут люди, котрі, допом... котрі дозволяють ходити у себе по головах, це низьковібраційні люди, да, вони якісь, ну, можна сказати, не розвиваються, да, вони в якомусь застойному такому стані. От, тому що, ну, тут немає якоїсь самоповаги і так далі. Тобто, ну, я би з себе скинула, ну, <laughs> я б не дозволила, да, таке. Буває, звісно, в нашому житті іноді, що ми не знаємо, як вчинити, да, бо такий на нас тиск, що нема вибору, нема виходу іншого. Але для мене зараз оце, на цій карті ця пані, вона як головна героїня. От, і тому, якщо задля досягнення вищої мети, то, ну, я би так само зробила, я би пішла, тому що якщо я з ними залишуся, буду їх просто жаліти, да, то я залишуся потім, вони затягнуть мене в свої вібрації. Розумієте, і вас так само, дивіться, я розказую про себе, а ви просто слухайте, навчайтеся, можливо, у вас таке. Тобто, а, виходьте з низьковібраційного оточення, виходьте, ви можете більше. А тут про, знову таки, дивіться, вона, ну, тут оголені є частини, да? Це взагалі про, а, про щирість, да, про відкритість. Але знайте, для кого ви щирі, відкриті. Якщо ви будете для таких людей, котрі, ну, дозволяють собою так поводитися, то вони будуть для вас токсичними, тому що вони потім захочуть у вас щось забрати. Да? Ну, вони не розуміють, що щирість – це сила насправді, добро, да, це так само сила. А відкритість – це, це, це сила, і коли з тобою людина відкрита, не, не треба ту, скажімо, інформацію якусь використовувати не во благо, да? А такі люди низько, низьковібраційні, вони саме так і роблять. Вони будуть з вами робити вигляд, що вони з вами е, дружні, да? А потім використають все, що вони знають про вас, проти вас, розумієте? Ну, тому що вони просто ментально хворі. Да, я так буду казати, я не знаю, як їх називати по-іншому, і так більш зрозуміло. Тобто, да, вони е, слабкі психологічно, емоційно і ментально. Ці люди слабкі. Тож Будь ласка, у вас, дивіться, є підтримка вищих сил. Тут два янгола зверху, да, і вони, вони з вами. Тож, будь ласка, не жалкуйте про те, що вам треба звідкись видиратися. І ще зараз мені прийшло таке про відчуття провини. Іноді люди не уходять з якогось оточення, тому що в них є відчуття провини. Ну, як я буду гарнішою, да, як я буду вдачнішою, вдалішою, да, як я стану багатішою, а що ж буде з ними, а як я їх кину? А вони про вас так не подумають, повірте мені, не вірите, перевіряйте. Тож час змінювати оточення, виходьте звідти, де не треба вам поруч люди, котрі дозволяють собою так поводитись, бо в них нема своїх кордонів. Якщо вони дозволяють собою так поводитись, то вони так само з вами будуть поводитися. Якщо ви туди спуститесь, вони усі залізуть на ваші плечі і будуть плясати на вашій голові. От. А, на твою допомогу завжди можна розраховувати. Так, але знайте, кому її надавати, ту допомогу. До речі, хто не знає, як працювати, ці тези, вони не повинні співпадати з малюнком по відчуттям і по усвідомленням. Але іноді, да, коли читаєш потім, да, а, іноді воно буває, що е, щось відгукується і, і з цієї сторони, зрозуміло? От. Далі дивіться, які енергії. Тобто тут про те, що змінюйте своє оточення, йдіть собі далі, ви під захистом вищих сил. Які енергії? Це а, високі вібрації, це чистота помислів, чистота намірів, а, чистота вашої мотивації. Да? Думайте, куди я йду, задля чого. Якщо ви йдете кудись, щоб комусь зробити погано, да, то ви повернетесь тоді на низькі вібрації, і у вас не буде отакого сяйва, да, внутрішнього. Це внутрішнє сяйво, це високі вібрації ваші, це е, висока духовність, да, принаймні, або ви туди йдете, то йдіть, будь ласка, відслідковуйте, хто вас там тригерить, да, хто вас повертає до минулого і так далі. Тобто з минулим, якщо щось не закрито, треба намагатися все-таки закрити ті двері, шукати ті можливості, ті ключі, да, як то мені закрити. Якщо ви хочете щось ще звідти, там, скажімо, взяти з минулого, ну візьміть собі, візьміть досвід той собі, да, не якісь болючі моменти з собою брати, а досвід. І тоді у вас буде отакий прорив. Тут про духовне зцілення, про е, те, що е, ну, час війти в свою силу, да? Тут сяйво просто, сяйво е, на пані. Тож я вам теж того бажаю. Притримуйтесь просто благих намірів, і ви будете в такому стані.
А, надійшли, на, наді, надійшли світу своє кохання, котре на самому, на самому ділі є любов Бога. Да? Пошли миру свою любов, которая на самом деле есть любов Бога. Так, і це знову таки підтверджує для мене карта, що ми випромінюємо, розумієте, що ми у світ віддаємо, то нам і повертається. Не вірте мені, перевіряйте, перевіряйте все на собі, будь ласка. Далі, які енергії, що нам буде допомагати, да, і що нас буде підтримувати. Дивіться, ця карта для мене про багатогранність, про природність, да, про те, що в нас все є. Ну, наприклад, якщо, ну, вибачте, <laughs> нема що поїсти, да, завжди можна щось знайти в природі, навіть так. А, так само карта каже про те, що м- ми є те, що ми їмо. І це теж е, не треба знецінювати. Якщо ви е, в якомусь крут, ну, скрутному такому становищі, да, якщо ви не можете а, там, ну, якось гарно, гарно годуватися, ну все одно намагайтеся принаймні більше їсти екологічних, тобто натурального чогось, да, щоб менше було обробленої якоїсь їжі. Якщо вона оброблена, да, то щоб то було свіже і так далі. Це теж неймовірно впливає на наш так само розвиток, тому що якщо вам погано всередині, да, якщо ваше тіло страждає, дуже важко буде підніматися так само. Тобто, яке головне, да, завдання нашого життя? Чому кажуть там, ну, три в одному, да, поєднати ці цілісність таку здобути, да, це у, у, об'єднати матеріальне з духовне, да, тобто тіло з душою, з нашим мозком, да, тому що це, ну, проти, протистояння постійно, бо це різні такі субстанції, якось сказати, да, котрі впливають на, на зовнішній наш світ і на те, що в нас всередині, звісно. Да, тому думайте просто, а, ну, як ви можете екологічно себе підтримувати, фізично, це теж важливо. От. Самореалізація лежить там, де ти бачиш, де ти бачиш та використовуєш можливості. Да? От якщо до вас приходять можливості якісь, то це більш за все ваша самореалізація, да? Як від Всесвіту підтвердження. А стосовно ТЕС, у вас, у вас теж можуть бути свої усвідомлення і шукайте їх, що ще буде підтримувати. А, і тут знову для мене про натуральність, про екологічність, по-перше, до себе. Да? Дивіться, от кава – це натуральний продукт, але, вибачте, у всьому повинен бути баланс. Якщо ви десять пляшок за день випиваєте, це не екологічно для себе. Ваше серце буде постійно а, На швидких, да, на швидких скоростях. А, так само буде кров ваша ганяти, тобто вам то не потрібно. Да? Зранку іноді ну, люди звикають, да, там чашечку каву випити, а якщо ви курите, наприклад, да, дивіться, коли ви курите, ваші судини звужуються, а кава, вона при, пришвидшує цей кровообіг, розумієте? І тоді у вас е, взагалі ви робите просто великий тиск на, на все е, своє тіло, да? Заради чого? Просто подумайте, заради чого, і знайдіть якісь інші корисні і екологічні для себе можливості себе підтримувати. Да? От, тобто всьому баланс. Дивіться, тут ще ця кориця намальована, да? Це я не це бадьян, кажеться. Ну, тобто теж кориця, наприклад, дуже потужний, як його називають, оксидант, да? Тобто проти різних мікробів, проти різних там бактерій і так далі. Тобто, ну, випивайте замість кави, наприклад, або замініть декілька пляшок. Я зараз приклад кажу, да? Тут не про каву, а про баланс, про натуральність. Замініть тоді краще, знаєте, випили одну чашку кави, хочеться ще щось такого. Ну, ви звикли, наприклад, постійно щось пити, коли ви робите, там, не знаю, може за комп'ютером ви працюєте, да? Бо така у вас звичка, щось, наприклад, мати при собі якусь чашку з теплою водою, да, і щоб щось, ну, споживати постійно. Тоді подумайте, що ви можете. Якщо ви будете лимон, наприклад, у воду додавати з меленою корицею, повірте, вам тисячеразово е, пришвидшиться, е, по-перше, усі і метаболізм, і всі ваші е, якесь одужання, да, в тілі. Тобто ви собі таку, ну, просто потужну користь для того зробите. Да? Якщо ви можете взагалі замінити каву на щось, навіть на воду з лимоном і корицею, то вам буде тільки плюс, ви будете відчувати то через якийсь тривалий час, і буде процес очищення. От. І так, ціна, котру ви сплачуєте за духовний ріст, то ваш час. Звісно, приділяйте час якомога більше, тому що отак нема ні у кого, знаєте, такого інструменту, котрий за дві секунди вас зробить духовною людиною. Звісно, задля того, задля свого розвитку, щоб стати тією духовною людиною, треба використати свій час задля того, да, свій намір показати Всесвіту. От. Далі, дивіться, в родовій системі, що треба підтягнути. Пам'ятайте, завжди, коли ви підтягуєте в родовій системі е- щось, ви укріплюєте себе. Коли ви укріплюєте себе будь-яким чином, да, ви укріплюєте свою родову систему. Все пов'язано. То що треба пропрацювати, з чим треба пропрацювати?
Приділяйте увагу собі, згадайте, що ви є цінність не тільки для себе, да, ви цінність для свого роду, які б у вас не були відносини. Зараз зверніть увагу на себе. Подивіться, пані вдягнена, вона там, в неї квіточка у волосі, в неї є парфюми, тобто в будь-якій ситуації, де б ви не були, будь ласка, пам'ятайте про те, що ви є цінність і ви варті того, щоб в будь-якій ситуації давати собі, ну, те, що ви зараз можете, але саме найкраще, розумієте? От ви можете купити зараз отакий маленький флакончик, не знаю, там, якийсь духів, да? Зробіть це для себе. Зробіть, підтримуйте себе. Ви можете якусь собі, ну, дозволити все одно, да, в будь-якому випадку якусь прикрасу. Зробіть це, прикрашайте себе. Таким чином ви будете підвищувати свою самоцінність, свою самооцінку, розумієте? І це позитивно вплине на все ваше життя і на життя вашого роду. Бо ви прийшли в якусь родову систему і, будь ласка, а, ну, робіть благо собі, і так ви робите благо своєму роду, тобто віддячуєте його, да? Ваш род благословляє вас на любов та прийняття себе. Ви дорогоцінність для роду, пам'ятайте про це, дивіться. Ну, карта тут карта, тут по-іншому. Я не запам'ятовую ці тези, да, але тут просто відчуття, тут про, про інше нема що сказати. От, у вас, звісно, можуть бути свої усвідомлення, дивіться, як це для вас, але, ну, для мене це е, вочевидь. І ще, дивіться, а, що треба, да, які відносини, наприклад, нам треба прибрати або а, треба, о, скажімо так, дати туди все-таки своє кохання. Ну тут для мене щось про минуле, чесно. От в мене відчуття, що пані тримається просто за минуле, да, що цієї людини з якихось причин, я не знаю з якихось причин, да, я не буду тут нагнітати, казати мінуса якісь, да, але людини нема зараз поруч. Нема зараз поруч. Дивіться, і в чому факт? Ну, треба, да, треба, звісно, якщо це якась трагічна подія, да, якщо просто людина від вас пішла, ну, вибачте, тоді час все одно відпустити її. І якщо ви не можете того самі зробити, якщо вам ще болить, да, а якщо це було, ну, там не так, не так далеко, скажімо так, то звісно, але яка рекомендація тоді? Тоді треба то пережити, не, знаєте, не трамбувати його свій біль, да, його треба туди зануритись, але обов'язково за допомогою спеціалістів. Якщо ви зараз в поганому стані за того, що у вас були яких, якісь втрати, будь ласка, шукайте спеціалістів, котрі вам допоможуть. Зараз дуже багато, особливо для українців, да, багато а, психологічної, безкоштовної є допомоги. Знайдіть свого спеціаліста, виходьте з того стану, тому що, ну, в мене таке, ну, я віжу, бачу А, такі, ну, пані, вона розчарована, вона от такі, такі в мене, знаєте, відчуття, що вона зараз буде плакати, що в не, ну, внутрішньо вона постійно плаче, отаке в мене відчуття. От, ви подивіться, і що це для вас, да? Можливо, у вас буде взагалі інше усвідомлення. Чому для мене тут не про порядок? Знаєте, могла би бути асоціація, да, навести порядок, але тут не про те. Чому? Тому що пані, ну, тремпіль, <laughs> цей плечики, да, вона їх нарядила, дивіться, вона, ну, дивиться як на людину, на якийсь дорогий для себе, на якусь дорогу особу, розумієте, тут і, ну, цю, як вона, кроватку зав'язала, да, тут навіть а, такий а, носовичок, да, туди як вставляють, тобто, ну, кудись йде людина для, для, для краси, скажімо так, да. От, то подивіться, щось вже час відпускати. От, тому для мене асоціація це з минулим. Да? І ще дивіться, така асоціація, якщо з вами немає зараз вашої коханої людини, але ви її не втратили, тобто, да, а людина десь просто, вона не може зараз бути просто фізично з вами поруч, але у вас є зв'язок. Тоді, будь ласочка, контролюйте свої емоції. Якщо ви будете дивитися на ось це, да, і зараз мріяти про це, що він повернувся, але з, такі, з, такою, з таким сумом, з такими, скажімо, мокрими очима, да, то ви тоді цю мрію наповнюєте своїми енергіями мінусовими, да, низькими вібраціями наповнюєте свою мрію. А вам треба змінити ставлення до того, до цієї ситуації і мріяти про те, що людина повертається, але мріяти навіть зараз наповнювати позитивом, да? Мрійте про те, як людина повернулася, як ви зустрілися, як вам гарно, як ви пішли гуляти, як ви приготували щось для неї. Да будь-що, мрійте, але позитив туди давайте, тоді буде вам щастя. Зрозуміло, тому що ми притягуємо ті енергії, котрі ми випромінюємо. От, тому дивіться, що для вас ця карта. От, і я вам бажаю енергетичного такого балансу. Сьогодні, будь ласка, тримайтеся все-таки вищих енергій, і тоді буде всім щастя. З повагою, Софія. <laughs> Бачите, вона прям полетіла в щастя. От, будь ласка, підписуйтесь, це допомагає мені розвивати мій канал, тому що я хочу бути корисною якомога для більшої кількості людей. До побачення!